І так, друзі, ми продовжуємо з вами нашу роботу і робимо ще один крок до здійснення нашого бажання. І важливо, я ще раз вам хочу повторити, в якому стані ми починаємо діяти. Наш стан повинен бути на підйомі. Ми повинні починати діяти із бажання, не з занепаду, а з розквіту, з великого бажання досягти бажаної цілі самими благими намірами. І зараз, коли вже ви пройшли деяку роботу, проробили над собою і пройшли деякі етапи, от уже зараз у вас повинен бути такий стан внутрішній, наче ви вже завагітніли, наче ось уже у вашому лоні материнському знаходиться немовлятко. Тому що душа заздалегідь прикріплюється до матері в першу чергу і під'єднується батьківська енергетика. Спочатку душа народжується у пари на вищому рівні, тому дуже великий гріх – це абортування. Це інша тема, інша відпрацьовка цього всього. Але щоб ви розуміли, душа не народжується тоді, коли запліднилася ваша клітинка в утробі матері. Ні. Душа з'являється над парою тоді заздалегідь, заздалегідь, і тільки тоді опускається в утробу матері. От відчувайте вже ту душу, яка є над вами. Це саме ваша душа. Ви можете сказати, а он які випадки у світі бувають. То когось там був разовий якийсь мимольотний випадок зв'язку з чоловіком, і жінка завагітніла. Ну, ви розумієте, і я вам ще раз хочу сказати, у кожного своя кармічна нагрузка своєї душі. Я це вам проговорюю, бо я як практик знаю вже ці запитання людей. В кожного своя кармічна нагрузка душі. І якщо кармічна нагрузка тієї жінки була така, що їй ось дався таким чином цей випадок, і таким чином в неї народжується дитинка. В неї та дитинка була вже прикріплена над нею. І в дитинки кармічна нагрузка народитися саме в такої мами, саме запліднитися таким чином. І щоб мама була матір'ю-одиночкою, щоб там не було папи. Ось тут іде ось такий алгоритм дій. Тому я ще раз хочу наголосити, ми не дивимося а в того, а в того. Є тільки ви і ваша робота над собою.
І ваш стан уже зараз повинен бути, наче ви відчуваєте ту душу дитинки. Коли ви працювали з родом і продовжуєте працювати з родом, повірте, якщо ви будете працювати з родом кожної суботи, а субота – це сатуріанська енергія, яка при поминанні роду напряму передає цю енергію поминання роду вашим родам, які за рахунок вашого поминання живляться, підвищують свою енергетику і вам же дають сили. Через рід ми спілкуємося з Всевишнім. Розумієте, це дуже високого рівня повинна бути душа, щоб напряму мати отаку потужну енергетику, добити своїм проханням, думкою прохання до Всевишнього. Якщо зачасту в людини людина молиться Всевишньому, а от не чується молитва, тому що в людини не вистачає енергії, щоб та молитва дійшла до вищих сил. А коли ми молимося роду, поминаємо його, а потім звертаємося з проханням, то рід, знаходячись на певному рівні і маючи егрегор енергії вашого роду, він уже просить Всевишнього, або навіть сам може, якщо це посильно роду, дати благословіння вам на народження дитинки. І настільки ваш сильний рід, настільки також до вас приходить сильна душа чи слабка душа. Від цього залежить багато що, багато факторів. І ось сьогодні ми також поговоримо про молитву. Коли ми звертаємося до роду, обов'язково запалюйте свічку. Немає ніякого значення, яка це свічка. Це може бути просто свічка, це може бути якась красива декоративна свічка, це може бути просто таблеточка. Але вогонь обов'язково повинен бути присутній. Особливо, коли ви працюєте з родом, вогонь – це ваш провідник, і він піднімає оцю енергію вище, да? І цей зв'язок у вас налагоджується максимально легко і добре. Тому свічечка завжди повинна присутня бути при ваших практиках. І взагалі, коли в вашій оселі горить вогонь, камін або просто свічки, ну це затишок, це благість, це тепло, це от той провідник, який вас з'єднує з вищими світами.
І працюючи з родом, ми також читаємо молитви для Всевишнього. Отримати нове життя – це дійсно може бути великим випробовуванням для вас. Але ви прийшли на цю землю, щоб пройти це випробовування, і надалі ваша душа не буде мати таких преград в цьому питанні. І молитва є одним із найпотужніших засобів, інструментом у цій справі. І взагалі, читаючи молитви, ми концентруємо свою увагу на конкретному, да, питанні, максимально націлюємо туди свою енергію, увагу, а там, де увага, там енергія, а там, де енергія, там відбувається робота. Піднімаємо цю енергію у вищі локи, у вищі світи, і наші бажання здійснюються, бо нас чують. Які це повинні бути молитви? Можливо, у вас може бути своя молитва, яка вам просто подобається, і вона у вас працює. Ви її приміняєте завжди. Якщо у вас виникає потреба в іншій молитві читати, ви її читаєте. Я зараз розкажу, які молитви працюють саме у вашому питанні, щоб почули вас як жінку для отримання бажаного результату. І ви знаєте, якщо ви мрієте про дитинку, то молитва повинна бути, ну от від чистого серця. Це не повинен бути отак заучений якийсь віршик або рядочки, які ви відтараторили, а при цьому думали, як ви будете зараз варити борщ, чи куди ви там підете по своїх справах. Молитва повинна йти від серця. І дуже важливо, коли ми молимося, ми знаходимося в цьому моменті. Зараз я вам зачитаю дві молитви, які максимально позитивно працюють в комплексі з ось цими всіми пунктами, які ми проговорили вже, проговоримо в майбутньому. І ці молитви максимально позитивно працюють в комплексі і дають можливість отримати бажаний результат. Ви можете до цих молитв додати свою молитву, читати ці молитви і читати свою якусь улюблену молитву. Наприклад, у мене є молитва, Моя улюблена, коли я була маленька, мені бабуся розказала малесеньку молитву, яка далі супроводжує мене по всьому житті. Це просто такий невеличкий, можна сказати, віршик, але він максимально сильний. І я його пам'ятаю завжди. І читаю від чистого серця. У кожного з вас може бути своя молитва. І ще додайте до тих улюблених молитв, додайте ці молитви і в комплексі їх читайте. Як їх потрібно читати і коли? Ще раз повторю, обов'язково запалюємо свічечку в тихому приміщенні. Ми можемо читати і впродовж дня в обідній перерві на роботі. Сіли, склали собі ручки потихеньку і почитали молитву. Або щоб от просто відпочити, перезагрузитися в обідню перерву, зробили, відпочили, свої справи зробили, стали, подивилися у вікно і читаєте молитву. Це не буде погано, навпаки, це тільки дасть вам додаткові плюси. А взагалі ці молитви, які я даю, краще читати рано, вранці, дуже потужно діє молитва на сході сонця. Ось якщо ви дивитеся на схід сонця, наприклад, сьогодні сонце сходить о 7 ранку, то найпотужніша енергія для молитви, і ця енергія піднімається одразу у вищі світи, це за 10-15 хвилин до сходу сонця. От без 15 сім починаєте читати молитву до 7 ранку. Або без 10 сім до 7 ранку ви читаєте молитву. Точно так і з заходом сонця. Якщо сонечко заходить о 17:45, то ви читаєте молитву за 15 хвилин о 17:30 ви починаєте читати молитви. Оце найпотужніший час для молитви. Читати ці молитви потрібно 9 днів, це без перерви, зранку і вечором. 9 днів підряд ви читаєте ці молитви. А краще взагалі читати їх набагато довше. От поки ви в стані в такому, що до досягнення своєї бажаної цілі, ви читаєте ці молитви. І так, ми зараз Зачитаємо дві молитви. Одна молитва – це іде ще раз на очищення, звернення до Царя Небесного, а інша молитва також звернення до Всевишнього, але вже з конкретним вашим проханням. Перед цими молитвами ви можете зачитати свою молитву улюблену. І ви можете її повторяти за мною, ви можете її просто завчити, ви можете її записати на листочку і перечитувати це, як вам буде зручно. І так, починаємо першу молитву. Царю Небесному, душе істини, ти всюди єси і все знаходишся. Скарби життя і добра подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усіякої скверни, і спаси благий душі наші. Да буде так, да буде так, да буде так. І ще тепер одна молитва, яку я вам зачитаю, щоб нічого не упустити. І ви також її будете приміняти. І ще раз хочу нагадати, що ця молитва повинна бути відвертою і йти від усього серця. Обов'язково при цьому горить свічечка. І так. О мій Господи, я приходжу до Тебе з великою молитвою в серці своєму. Дай мені силу і спокій пройти цей шлях. Знаю, що Ти є все і все наповнюєш, і вірю в Твою милість і благословіння. Прошу Тебе, Всевишній, вислухати мої молитви і даруй мені дитинку. Наповни мене здоров'ям і силою, благістю, щоб пройти цей шлях і отримати цей дар від Тебе. Молюся також за всіх інших, хто бажає завагітніти. Нехай благословіння Твоє спускається на них і дарує їм радість материнства. Допоможи, Всевишній Творець, подолати будь-які перешкоди та труднощі, які можуть виникнути на цьому шляху.
І серцем повним любові і віри я вдячна тобі, Всевишній Творець, за все, що ти робиш і зробив для нас. Вірю, незламно вірю, що все, що здійсниться, буде в найкращий час. Допоможи мені йти шляхом творіння, бо ти, дитятко, це творіння, і бути відкритою до дива, бо дитятко – це диво, яке ти можеш дарувати. Благослови нас Твоїм безмежним благословінням і дозволь нам поділитися розквітлою любов'ю в мами. Вірю в тебе і люблю тебе та прославляю. Да буде так. Ось такі потужні молитви, які читали жінки і отримали бажане своє бажання. Навіть я вам, прочитавши цю молитву, ось відчула цю енергію, енергію цих великих слів. І якщо ви будете читати від щирого серця, бажати іншим також, щоб їхні бажання здійснилися, щоб кожна жінка, яка мріє стати мамою, стала мамою. І ці ваші побажання будуть від чистого серця для інших жінок, то однозначно у вас це здійсниться. Ще раз хочу нагадати, ви бажаєте іншим добра, любові, здійснення також їхнього бажання стати мамою. Якщо це вам не буде складати великих зусиль, ви можете в міру своєї сили допомогти тій чи іншій жінці в тому чи іншому питанні. Але все, що ви робите конкретно відносно себе, ви тримаєте в секреті. Тому що, розповідаючи іншим, що ви робите до здійснення вашого бажаного, ви таким чином будете зливати свою енергію. Пройдіть цей шлях, завагітнійте, народіть дитинку, Виховуйте її, а потім ви можете говорити, яким шляхом ви йшли до цього. Поки ви знаходитеся на дорозі до цього здійснення, ви акумулюєте свої енергії в собі, бо акумуляція енергії вам зараз максимально потрібна. Вам не дають дитинку, це може бути навіть по одній із причин, що у вас немає енергії. І далі ми про це поговоримо. Я бажаю вам максимально продуктивної праці і щастя, щастя і щастя.